Стрімер Доктор Дуд пройшов Silksong на саксофоні. Ось є відео. Тобто він перетворив ноти на дії, рух, там стрибки, удари і все через саксофон. На проходження гри на сто відсотків пішло дев'яносто дві години. Він також прославився тим, що він таким чином проходив Elden Ring. І це щось незвичайне, як тепер звичайним казуалом бути, особливо я, який вже не має таких реакцій і проходити такі ігри, але дуже люблю платформери і всяке таке. Ну, це щось жорстке, це щось жорстке. Ми вже бачили, як на барабанах там ігри проходили і так далі. Навіть хтось там ногами грав на геймпаді. Я не знаю, як ці люди можуть так жорстко проходити такі ігри. Лайк однозначно. Ну що, я можу сказати, що епоха діпфейків офіційно стартувала, тому що OpenAI випустив Sora два, де тепер відео з тобою може бути настільки правдоподібним, що ти сам е- зможеш повірити у те, що ти там був. Давайте подивимося зараз генеровані нові відоси через Sora два, і, і чи зможемо ми відрізнити їх від діпфейків. Тобто ми бачимо, що тут, коротше, генерується і звук, і відео, і навіть фонові якісь звуки. Тобто це все створила АІшка. Ми можемо створювати навіть аніме, можемо створювати мультфільми і так далі. Все от настільки, настільки от правдоподібно. Ну, це взагалі. Там, да, бувають якісь там артефакти, там неправильні контури, але воно ж розвивається і розвивається з дуже великими кроками. Е, я надіюсь, там будуть на цих відосах якісь водяні знаки, там по сто відсотків залишаються якісь метадані, через які ми можемо побачити, що це е, створено було АІшкою, але це стрибок в майбутній відеогенерації однозначно. І тепер тяжко буде відрізнити реальне від штучного, і цікаво буде, як ми будемо себе цим захищати в майбутньому. І напиши в коментах, чи хотів би ти в якомусь кліпі себе перенести в кліп, <laughs> на якому ти не знімався, або в фільм, в якому ти не знімався. Це досить цікаво. Ну що, халява Game Pass закінчилася, тепер Microsoft зрізали ціни і змінили плани, все подорожчало приблизно на сорок відсотків. І тепер Ultimate план з чотириста плюс іграми буде вартувати тридцять доларів на місяць. Я ще два роки назад приєднався до Game Pass, у мене була турецька карта, я платив всього-навсього сто п'ятдесят гривень на місяць, що доволі круто було, там, де було чотириста плюс ігор, але подобавлялася зараз велика кількість крутих ігор, і ціни також зросли. Тобто тепер бачимо, що е, Ultimate буде коштувати тридцять баксів, преміум буде коштувати п'ятнадцять баксів, а стандартний там Essential буде коштувати десять доларів, там сімдесят, там буде п'ятдесят ігор, типу, і так далі. Е, ціна дуже сильно стрибнула, гравці обурені. Е, чи буде щось, якісь плюси для людей, які вже давно в Game Pass, ми поки не знаємо. Коли буде переход, ми також ще не знаємо. Але це оновлення, це просто якби примус платити більше. Тому що в мене таке бувало навіть, що я от три-чотири місяці взагалі нічого не грав із Game Pass. Єдиний плюс є тому, що я зміг поставити цей Game Pass собі на Steam Deck і грати любі ігри без яких там установок, ну, тільки коли є інтернет через Cloud Gaming. Це такий плюс Game Pass. Ну що, показали новий трейлер четвертого Відьмака. А ні, це не трейлер, це косплей Цирі, де авторка їхала сім годин для того, щоб відзняти серед природи в Йосеміті, відтворити трейлер. І фанати називають це імбло, імбою косплеїв, і естетика, постановка кадру і так далі. Це щось нереально красиве, що навіть сі ді Projekt Red лайкнула пост, і прям найкращий косплей, напевно, який я бачив. Дуже аутентично, дуже класно. Ніби гра. Самий розумний браузер, який вартував двісті доларів на місяць, скоро стане майже безкоштовним. Говоримо ми зараз про браузер Comet ей ай. Там вбудований ей ай-асистент, який може читати сайти, відповідати на питання, робити резюме просто в самому браузері. Він підтримує Chrome розширення, щоб перейти буде на нього не так і страшно. Мінуси лише в тому, що доступ до цього браузера йде за пос-, за запрошенням, і модель може трішечки тупити, а ціна зараз досить висока. Я думаю, що це великий крок взагалі в напрямку браузерів з агентами, але шансів, що він повністю замінить Chrome, поки небагато. Чекаємо оновлення, де він стане для всіх безкоштовним, і обов'язково пробуємо, тому що це якийсь новий experience.
H B O Max офіційно виходить в Україні, буде три плани: стандартний, преміум і спорт. Вартувати це буде вісім євро стандартний, десять євро преміум. Із плюсів буде український інтерфейс, все буде легально зі всіма правами. Нагадую, що зараз він виходить тимчасово на Megogo, але скоро вони будуть у власному сервісі, аби нам не хватає підписок. Мало нам Netflix, мало нам Megogo, тепер ще треба буде платити за H B O. Пишіть у коментах, хто з вас перейде на H B O, тому що там дійсно дуже круті серіали. Я надіюсь, вони не пропадуть з Megogo, і я буду далі дивитися їх через Megogo. <laughs> Тому що брати підписку ще на H B O Max, ну, не зовсім хочеться. Так дуже багато підписок. Мені здається, цей, оце, коротше, від дві тисячі двадцятого по двадцять п'ятий це якийсь рік підписок. Вже і геймпаси, і що тільки нема, на що тільки не можна підписуватись. Це мрак. п'ятого лютого двадцять шостого року виходить ремастер самого першого Deus Ex, і це не просто порт якийсь, а це підвищення якості текстур, нова фізика, оновлені персонажі, тіні, ефекти і так далі. Гра буде на PlayStation п'ять і на П К і буде підтримувати ультраширокі монітори. Фанати кажуть, що це може бути занадто глянцевий оригінал, і критики кажуть, що оновлені модельки виглядають трошечки пластиковими. Пишіть у коменти, хто взагалі грав в Deus Ex, самий перший, як він вам, чи є, є у вас якась ностальгія за тим, тому що, ну, я не знаю, як... Мені здається, що потрібно було робити ремастер, типу повністю переносити на новий двіжок, хоча він би, напевно, би спортив атмос-, цю таку стару атмосферу, е, яка була там колись. Але, можливо, і цей ремастер цю атмосферу може спортити. Ви більше за геймплей, за атмосферу чи за сюжет? Напишіть у коментах, цікаво буде почитати. Ну і хто грав також. Уяви, ти і троє твоїх друзів ганяєте на навантажувачах і стараєтесь не розбити вантаж. У Steam має вийти кооперативна гра, яка називається Crash Out Crew, де ви з друзями зможете їздити на цих навантажувачах, і кожне розбиття вантажу, воно буде зменшувати твою зарплату. Завдання, контракти вони змінюються, інколи вантажі якісь стають нестандартні або навіть небезпечні. Навантажувачі можуть м- дрифтувати, бустити і так далі, для того, щоб швидше проїхати і тому подібне. Зроблені гроші можеш вкладати в самі навантажувачі, покращувати, покращувати склад. І гра вже демку можна спробувати тринадцятого жовтня, тобто сьогодні. І гра, я так думаю, вона хоче стати таким хітом токсичного кооперативного геймінгу, де, якщо ти любиш хаос, там любиш роботу в команді, фізику, то, я думаю, вона може для тебе підійти. Пиши в коментах, чи спробуєш ти її з друзями. І добавляй список бажаного.
Твою гру офіційно назвали токсичною. Дослідники з Кембриджа і Університету Колорадо дослідили понад сім тисяч аккаунтів Steam і склали рейтинг, де найчастіше тусуються токсики або просто дивні люди. Лідери цього списку — це Contra друга вже ж, Heart Iron чотири, Garry's Mod, Dota два, Team Fortress два, War Thunder, Wallpaper Engine. Wallpaper Engine, я не знаю, скільки там токсиків, я ніколи не читав, але використовую там заставку, чисто там, ну, скачав, поставив і коменти не читаю. джі ті ей п'ять, Arma три, Helldivers два і так далі. Особливо дісталося якраз таки Heart Iron чотири, тому що її називають токсичним тренажером, бо там можна зробити краї, будь-яку країну е- па-кицькою. Ну, ви мене зрозуміли. Е, також дослідники уточнили, що це не самі ігри токсичні, а ком'юніті, яке в цих іграх є. Просто Steam виявився місцем, де токсичні люди збираються найчастіше. Так що давайте признавайтеся, яка улюблена гра, чи яку, яку ви граєте, попала в цей список, і чи ви є ті самі токсики. На Skyrim вийшов мод, який робився одинадцять років. Мод називається Lordbound, і там він абсолютно безкоштовний. Має новий регіон, більше шістдесят годин гри і понад сорок сюжетів і п'ятдесят нових підземелей. Має три фракції зі своїм сюжетом: Легіон, Корінні і Орки, також від рішень буде залежати доля долини.
Others will
Там є нова зброя, нові заклинання і саме головне – це повне озвучення ен пі сі.
they pirates,
Розробка тривала більше десяти років, багато затримок, перезапусків, але зараз він доступний в бета-моді, і ви можете його завантажити на Nexus моді. Силочку на цей мод залишаю у коментах. Якщо ти фан Skyrim і любиш доповнення, то цей Lordbound може стати кращим модом, який ти ставив на Skyrim.
refugees endless Orcs and survivors of the sacking of the
Але мені здається, найкращий мод — це вже ж Слава Україні! Ну, хто зрозумів, поставте лайк і напишіть, чи, чи ви ставили такий мод на Skyrim.
fragile will come to take what they believe to be theirs. The fifth cohort, take on behalf of the Elder
Ну, виглядає цікаво. Для тих, хто вже пройшов Skyrim разів десять-двадцять, я думаю, є цікавий шанс повернутися і спробувати щось нове.
once.
Ставте лайки, ссылочку лишаю в описі. Заходимо, качаємо, пробуємо.
Сексологи заявляють, що геймери втрачають лібідо набагато швидше, але чи це правда? Давайте будемо з вами розбиратися. Під час гри мозок отримує великий викид ендорфінів і дофамінів. Це ті ж самі хімічні процеси, які ми отримуємо під час кексу. Мозок звикає просто, і звичайні емоції вже не так качають. Тобто з часом це може привести до того, що людина просто втрачає мотивацію до якихось знайомств там, чи до інтиму, бо гра дає легше і стабільніше задоволення. Але експерти уточнюють, що е, проблема не в самих іграх, а в сидячому стилі життя і відсутності якогось руху. Тобто, якщо ти тренуєшся, спілкуєшся і не сидиш по дванадцять годин за компом, то твоє лібідо в повному порядку. Висновок простий: gaming не вбиває бажання, якщо е, не робити з нього єдине джерело ендорфінів. Так що напишіть в коментах, що ви думаєте з приводу цієї думки, і, можливо, не gaming все-таки вбиває лібідо, а відсутність сну нормального, там, чи депресія і так далі. Epic показали новий рушій Unreal Engine шість і перший тизер, де такі нібито яєчка в виді планет б'ються одна об одну. І це не жарт, це стилістика нового їхнього двіжка. Е, обіцяють об'єднати Unreal Engine, Fortnite і мову Verse і зробити це одним рушієм і таким от середовищем для творчості. Це означає, що Fortnite, креатори Fortnite зможуть працювати на движку також самого рівня, як ей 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 ігри. І у тизері видно, що ці планети там рухаються, якось реагують між собою. І це натяк на фізику, масштаб і, можливо, якусь там взаємодію між собою. Дати виходу поки не озвучили, але Epic неодноразово казали, що рушій буде більш таким еволюційним, а не революційним. І висновок простий, цей тизер – це якби втілення того, що Epic є впевнений, що вони будуть керувати наступним поколінням рушіїв, а ми поки що можемо лише гадати, що цей новий двигун принесе в ігрову індустрію. Напишіть у коментах, чи хотіли б ви, щоб дали можливість користуватися цим движком якісь аматори, модери і так далі. І що ви більше всього чекаєте? Це якесь покращення графіки чи, можливо, якесь створення нових механік? Цікаво буде почека- почитати. Sony представили колекційний лімітований DualSense до двадцятиріччя God of War, який буде коштувати вісімдесят п'ять баксів, який відрізняється від звичайного червоною полоскою. Нагадую, що God of War вийшла перша в дві тисячі п'ятому році, і двадцять третього жовтня виходить лімітований DualSense. Зараз я вам його покажу. Він нічим не відлічається від звичайного, ті самі кнопки, все те саме. Просто є полоска і значок, там, типу, де буде написано двадцять років God of War.
В принципі, мені здається, дешевше буде купити червоний скотч і ось так от наклеїти, чим переплачувати за ось цей лімітовану версію, яка нічим не відлічається. Просто от Sony рішили здерти трошки грошей чисто за червону полоску. Ставте лайк, хто закаже цей DualSense.